Часточки животворящого Христа Господнього і мощей святих Константина та Єлени привезли до виправної колонії номер сорок один. Товмачицький заклад – один із багатьох в Україні, куди священнослужителі зі столиці завітали із благими намірами та мощами святих.
Мощі святих священники возять Україною на прохання засуджених, адже ув'язнені теж люди, і вони потребують спілкування і духовного спокою, розповідає ієрей Степан. Із благословення блаженнішого митрополита Київського Володимира ці часточки возять виправними установами та в'язницями, щоб засуджені могли торкнутися їх.
Багато людей може приложитися до святинь, до різних святинь, до мощей піти, але з установ люди, які засуджені, вони не мають такої можливості. І дуже багато прохань приходило в лавру, щоб зробити такий хресний хід. І з благословення блаженнішого митрополита Володимира, слава Богу, от ми такий хресний хід зробили.
Хресний хід Україною триває вже майже два місяці. Усі бажаючі засуджені мають можливість доторкнутися до великих святинь, часточок животворящого Христа Господнього і мощей святих Костянтина і Єлени.
Починався він з Донеччини, з Дніпропетровська, і зараз вже будемо на цій неділі вже будемо закінчувати, тобто на наступній неділі будемо закінчувати. Він проходить всіма установами позбавлення волі. Ну, всі, звісно, установи ми ніяк не можемо пройти, тобто всі області об'їжджаємо і в деякі установи заїжджаємо.
До виправної колонії номер сорок один приїхали також священники Коломийського Миколаєво-Успенського собору. Разом із київськими гостями вони молилися у місцевій капличці, дарували засудженим молитовники та образочки. Ув'язнені ж мали можливість торкнутися мощей і попросити у Бога щось для себе чи близьких.
Люди, які відокремлені від світу, вони мають ці мощі, що хто просить. Вони собі попросять Бога допомоги, попросять здоров'я, попросять здоров'я для сімей своїх, для дітей, адже вони залишили своїх дітей вдома, сім'ї свої залишили вдома. І кожен з них переживає за свою сім'ю, за той. А це, ця святість їм допоможе. Допоможе, тому що це є Бог, це є святість, це є рівноапостольний Константин і Єлена. Вони ж моляться, вони ж знайшли хрест Господній. Це дуже важливо у їхньому житті.
Далі священники повезли мощі до інших областей України. Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук, з Товмачика для подій ен те ка.